Про вже легендарний Far Cry три чули абсолютно всі. Впевнений, що навіть люди, які в ігри не грають, десь краєм вуха могли чути, що він вважається найкращою частиною серії і зроблений був в ті славні часи, коли Ubisoft ще не мала репутацію Третього рейха ігрової індустрії. Але про доволі таки цікаве відгалуження від Far Cry три під назвою Blood Dragon в нас чуло далеко не так багато людей. І це ви дуже навіть даремно, бо титулу останньої крутої гри від юбіків, як на мене, якраз таки більше достойний цей неоновий малюк. Бо Blood Dragon просто офігенний. Не дивлячись на те, що по факту це просто reskin Far Cry три, грається і відчувається ця штука місцями набагато краще за свого старшого брата. Чи, скоріше, батька. В будь-якому разі Blood Dragon – це окреме відгалуження на базі Far Cry три, яке ніяк із основною серією ігор не пов'язане. Там абсолютно інша стилістика, сюжет і місцями навіть геймдизайн. Ти граєш за кіборга-ніндзю, оточення натужно похмуре та темне, постійна ніч, скрізь літають лазери, бігають здоровецькі криваві дракони, а стартує ця ігрулька взагалі із купи бабахів і анігіляції ворожої бази із мінігана на вертольоті під пісню Long Tall Sally. Да, ця штука знає, як одразу закохувати в себе. Ще мені подобається, що Blood Dragon – це один великий експериментальний прикол, бо анонсований він був буквально першого квітня дві тисячі тринадцятого року. Чекнувши старі коментарі під анонсом, мене позабавило, як спочатку всі подумали, що то просто смішнявий анонс на перше квітня і далі цього анонсу діло не піде. Люди писали щось в дусі «Ха-ха, Ubisoft, класний прикол, молодці». І як же всі прифігіли, коли воно таки реально вийшло. Я не знаю, як став можливий вихід цієї гри, ще й тим більше в Ubisoft. Мабуть, раніше реально в ігровій індустрії трава була зеленіша, але керівництво компанії просто підійшло до розробників, дало їм бюджет в три банки Рево, жалюгідних півроку на розробку і повний творчий контроль. Матеріалів і інтерв'ю, пов'язаних з цією грою, доволі мало, бо, очевидно, вона маленька і не така розпіарена, як основна серія. Але на тих інтерв'ю, які все-таки є, видно, що розробникам подобається згадувати про роботу над нею. Дін Еванс, керівник розробки Blood Dragon, описує сценарій гри і роботу над ним таким чином. Ми дуже багато працювали, щоб створити справді поганий сценарій, і було дуже весело усвідомлювати це, підмічати багато сюжетних тропів і спробувати створити щось справді жахливе. Але ми все ж таки пішли цим шляхом, наскільки погано, що аж добре. Це майже так само, як у фільмах «Троль два» і «Майамі Коннекшн». Команда Кривавого Дракона поставила собі задачу воскресити естетику вісімдесятих, епохи В Х С і трешових sci-fi бойовиків категорії Б. За словами одного із лідерів розробки, команда пишалася сценарієм, який був дійсно поганим, і хвалилася наявністю передбачуваних, банальних і одновимірних персонажів, жахливою історією та мінімумом емоцій. І Да, сюжет в цій грі реально всратий. Не так, як в якомусь Far Cry п'ять, а, ну, всратий по-хорошому. А піксельні катсцени переповнені відбірним крінжем. Все, як ми з вами любимо. Події відбуваються в альтернативному дві тисячі сьомому році. Після ядерної війни, Другої в'єтнамської війни, бомбардування ядерними бомбами совком Канади і інших веселих антиутопічних сайфайних штук. Граємо ми за кіберсолдата із найбільш підходящим для героя трешового бойовика категорії Б ім'ям Рекс Пауер Кольт. По сюжету нам, само собою, треба врятувати світ від максимально ідіотського плану стереотипного поїхавшого генерала і його армії кіборгів, врятувати сексапільну дівчину і послухати в процесі цього всього купу крінжових діалогів. В програмі всі кліше ранкових шоу дев'яностих по типу якогось Джі Ай Джо або Хімена. Не треба робити мене суперсильним. Я переможу головного поганця без наркотиків. Я рятую світ не заради грошей, а в ім'я американського народу і демократії. Ну і само собою, я не герой. Поліцейські, лікарі, пожежники. Ось хто справжні герої. А я просто роблю свою роботу. І Blood Dragon реально смішний. На деяких моментах по типу підриву дамби або довгого затирання нашого любовного інтересу про науково доведену користь і крутість відеоігрульок я хрюкав у голос. В одному тільки Blood Dragon, який має всього сім місій, які проходяться години за три, реально більше смішних моментів, ніж в повноцінному Far Cry п'ять або Rage два. Там хоч і великий нахил в гумор в місіях, але воно і не смішно, і не так погано, що аж добре. Воно просто погано. І коли якісь ен пі сі в цих іграх натужно пробують бути смішними, єдине, чого ти в ці моменти хочеш, щоб вони перестали. Тож, приколи і сюжет тут дійсно годні, але головне це ж геймплей, правда, і тут з ним теж все в порядку. Через малий бюджет і короткий термін розробки, механіки і геймдизайнерські рішення Far Cry три тут було порізано або значно скорочено. Але це тільки пішло грі на користь. В основі своїй це, ну, само собою, типова дрочільня від Ubisoft. Тут є абсолютно всі її атрибути. Треба захоплювати аванпости і збирати всякі колекційні предмети. Але через те, що цих предметів в цілому набагато менше, а їх знаходження розблоковує покращення для зброї, то ти хочеш їх шукати, бо, по-перше, від цього є реальна геймплейна користь, а по-друге, касети і записки просто прикольні, і їх цікаво читати. Ну а тільки сосуть, да. Але по рівню відстійності вони не йдуть ні в яке порівняння із колекційними предметами із Far Cry три. По-перше, там вони дають тільки досвід, який і так дівати нікуди. А по-друге, як же їх там дофіга? Ставте лайк, якщо ви теж вигріндили всі двісті п'ятдесят реліквій у Far Cry три, бо думали, що після цього станеться щось прикольне.
Але сталася тільки психологічна травма. Також в команди не було ресурсів і часу на створення купи зброї і її адаптації під sci-fi, тож вони залишили в грі по одному екземпляру зброї кожного різновиду, але максимально їх пропрацювали. Прямо як в олдскульних шутанах, да? Автомат спочатку просто слабка нудна пукалка, яка стріляє звичайними кулями, але варто його трошки прокачати за допомогою от колекційних предметів, і з нього вже вилітають лазери. Снайперка із звичайної снайперки перетворюється в якусь імбову артилерійську установку, яка може зжерти навіть кривавого дракона за пару пострілів. А дробовик із одноствольного перетворюється в чотирьохствольний і стріляє розривними підпалюючими патронами. І на якихось жалюгідних сім місій таку малесеньку площу острова арсенал, мабуть, ну навіть аж занадто убойний. Але ми ж, ну як не як кіберсолдат Рекс Power Colt, який має анігілювати ворогів одним тільки поглядом. Тож, в цілому, така імба дозволяється, я думаю. Також вирізали дерево прокачки із купою перків і замінили на рівні. Максимум тридцять рівнів, які доволі таки швидко набираються. А коли ти набираєш достатньо кібердосвіду для нового рівня, то він автоматично піднімається, а в тебе одразу розблоковуються нові здібності. І найголовніше, особисто для мене, прокачка не прив'язана до проходження по сюжету. Як же мене бісить кожен раз при перепроходженні Far Cry три, що знову треба проходити дуже довгий і нудний туторіал, щоб просто почати мочить піратів в Open World. А якщо ти ще й хочеш гарно і круто мочити піратів в Open World, то тобі треба знову проходити сюжети з купи місій і катсцен, які ще й неможливо пропустити. Люди добрі, все, що я хочу, це просто після роботи зайти в вашу гру на півгодинки і по-крутому різати піратів мачете. Мені для цього реально треба проходити десять годин місій. Ну хоча б катсцени дали б пропустить, ну, ну Ubisoft, ну. В Blood Dragon цей довбаний фірмовий туторіал від Ubisoft само собою теж є, але він дуже стьобний і набагато коротший. Ну і нам з самого початку дають гарненько так постріляти із мінігана на вертольоті і попідривати все, тож в цілому цей туторіал не відчувається як щось занадто затягнуте. Ну і як я казав, прокачка не прив'язана до проходження по сюжету, тож ситуація в Blood Dragon в цілому набагато краще, як мені здається. Ще й катсцени можна пропустити. М. Сама прокачка хоч і доволі сильно впливає на персонажа, але він крутий із самого початку. Ми кіберсолдат Рекс Power Colt. І не можемо бути таким лохом, як повністю органічний Джейсон Броді, який здихає від падіння з півтораметрової висоти, ледь стрибає і не вміє дихати під водою. Слабак. Для Рекса стрибнути вище голови взагалі не проблема. Дихати під водою? Пф, легко. А падіння навіть із стратосфери нам взагалі нічого зробити не може. Рекс був крутим ще до повернення Думгая, да?
Тож персонаж в цій грі набагато приємніше відчувається, він швидше бігає, вище стрибає і вміє показувати всім е, середній палець. А анімації лікування – це взагалі окремий вид мистецтва. Тож граємо ми за брутальну кібернетичну машину смерті, яка може анігілювати ворогів пачками, що в місіях, що на аванпостах. Аванпости, до речі, як і в третій частині, тут само собою теж можна захоплювати, але цей процес добряче прокачали. Самі аванпости набагато більші і мають доволі цікаву архітектуру із купою веж і підземних приміщень. Тоді як Far Cry три це просто якісь три халупи із розкиданими скрізь ящиками. І найголовніше, в Blood Dragon є аж цілих три варіанти захоплення цих аванпостів. Класичний варіант по стелсу, потім просто пристрелити всіх у відкритому бою, що тут робити в цілому дуже навіть весело через цікавішу архітектуру, більшу кількість ворогів, які прибувають по тривозі, лазери, купу вибухів і те, що у ворогів вибухають голови від хедшотів. Ну і новий спосіб – це відрубити спеціальний щит і заманити на територію аванпоста одного із бладдрагонів, який лазерами і зубами замочить всіх кібербідолах із Омеги. Коли з усіма кібербідолахами буде покінчено, то треба або просто виманити дракона із території аванпоста, ну або вбити рептилію. Про драконів теж, до речі, треба поговорити, бо вийшли вони просто офігенно. Це здоровецькі неонові хижі динозаври, які не тільки відкусують недосвідченому кіберсолдату півсраки за раз, але й стріляють смертоносними лазерами прямо із очей і, не дивлячись на свої габарити, доволі таки швидко бігають. Вбити дракона, поки ти не прокачаний, доволі важко, але якщо стріляти в слабке місце в нього на грудях, то цілком реально. І коли дракон репає як перестиглий кавун, а тобі дається за це аж п'ять тисяч кібердосвіду, з'являється те саме відчуття «Fuck yeah». Не дивлячись на короткі терміни, розробники запарились і органічно вписали цих ящерок і в сюжет, і в геймплей. Механіка із приманюванням драконів взагалі перекочує у всі наступні ігри серії Far Cry. Без драконів, на жаль, але заманювати в натовп ворогів якогось хижака доволі таки прикольно. Хоч в нас ця гра не особо відома чи популярна, на заході в свій час вона добряче хайпанула. За два місяці після релізу було продано більше як півмільйона копій, що для такого маленького доповнення дуже навіть солідна цифра. А вже через декілька місяців кількість проданих копій була більше мільйона. Не дивлячись на однозначний успіх, як не дивно, жодного продовження так і не було. Хоча потім юбіки до кожного номерного Far Cry випускали подібне доповнення. До четвертої частини Primal, де події відбуваються в кам'яну добу, а до п'ятого штуку під назвою New Dawn, яка розповідає про продовження м- сюжету Far Cry п'ять вже після апокаліпсису. В шосту частину я не грав і навіть не знаю, якщо чесно, чи є там подібний аддон до неї, але принаймні Primal і New Dawn відчуваються як натужне намагання корпоративних директорів здивувати гравців. В той час як Blood Dragon просто бере і дивує. В ньому реально відчувається творча енергія, любов до епохи, яку розробники хотіли відтворити, і душа. Тож, якщо ви шукали прикольну гру на пару вечорів із класним саундтреком, цікавим візуалом, Балдьожним та недушним геймплеєм, то Blood Dragon точно для вас. Тим більше в Стімі вона коштує всього п'ятдесят гривень, і як бонус не треба трахатись із тими довбаними лаунчерами від Ubisoft. Просто встановлюєте, граєте і насолоджуєтесь. А поки встановлюєте, граєте і насолоджуєтесь, то на екрані ви можете бачити імена спонсорів, які допомагають мені фінансово. Дуже дякую за підтримку, народ. Якщо у вас також є бажання приєднатися до цих чудових шикарних людей, то ви можете зробити це за одним із посилань під цим відео. Не так часто, як хотілося б, але все-таки для спонсорів я знімаю унікальний контент, от скоро планується огляд на Рево, да, якщо є бажання подивитися, то приєднуйтесь. І напишіть в коментарі, нафіга Ubisoft скільки лаунчерів, я не розумію, я досі не можу зайти в Far Cry три, який в Стімі купив через той довбаний лаунчер, при тому, що в Far Cry п'ять заходжу. І там окремий лаунчер на нього. Нащо? Ну, в будь-якому разі, на цьому в мене все, і дякую за перегляд. Удачі!